Вітаю, друзі, і цей терапевтичний етюд знов про сон. Щось в мене останнім часом багато етюдів про сон. Ну, можливо, тому що і багато запитів на теми порушений сон, відновити сон, тривожний сон, он був сон дельфіна, надчутливий, з постійною настороженістю. От знаєте, коли мене запитують, де я беру свої, придумую, не придумую, от звідки появляються ідеї для етюдів, ну, завжди, по-перше, з літератури. Появляються якісь нові цікаві статті, але в основному, так як я практикуючий лікар, не просто там викладач, професор, а як практикуючий, то по мірі того, як з'являється пацієнт, особливо якщо спрацьовує закон парних випадків, один пацієнт розповідає з однією симптоматикою, і другий буквально зеркалить його. Тому я в ідею закон парних випадків якось вірю. От одне ускладнення, як часто буває у медицині пацієнта, чекає іншого ускладнення. Точно так же, як з діагностикою. Тільки подивився одного пацієнта з якимись там дуже специфічними, скажімо так, нечастими розладами в області психіатрії, а другий, і ти думаєш, ну, пишуть же, що не часто, я ж сам спостерігав їх всього 1, 2, 3, 4, 5, 2 підряд. Так от, і ідеї етюдів з'являються там, де повторюються запити пацієнтів. І цей етюд, ну ви вже прочитали, біль у сні. Так, не знаю, вона мені, по-моєму, заважає, хоча ви там пишете схвальні відгуки про неї. Це я про цю хвостату, яка як тільки сяду, тут же випригує мені на коліна. От бачите, збиває. <laughs> Так от, сьогодні буквально дві консультації і двоє пацієнтів заявили одну і ту ж симптоматику. Вони розповіли про біль, який вони відчувають у сні. Звертаю вашу увагу, біль, який відчувають у сні. Не просто безсонна ніч, тому що біль достає, донімає, вимучує і порушує сон. Чи проснувся від болю і далі вже не міг заснути, тому що біль дошкуляв до неможливості, сон вилетів в трубу. Ні, людина спить. І вона проспала всю ніч. Навіть добре проспала, ну в якому розумінні? Ну, тривалість була 7-8 годин, не вставала, не було пробудження, але їй снилася біль, і іноді навіть катастрофічний біль. І от я згадав цих двох пацієнтів, подумав, ну чому б також не розповісти і не поговорити про біль у сні.
Можна сказати, біль як сновидіння. Також варіант, і достатньо цікавий варіант. Або без сновидіння, але людина відчувала біль і описала біль, дуже сильну біль. На ранок встала? Нічого. Я для себе спробував синтезувати ці поняття, об'єднати, якось перелити одне в друге. І в мене вийшло ось такі пояснення, те, що я бачу як варіації відносно, ну давай вже вмостися і не тереби мене, які я бачу як можливість пояснити, чому у снах буває біль. Ну, почнемо, мабуть. Я для себе вивів три, скажімо так, пояснення. Отже, перше пояснення дуже просте, логічне, фізіологічне, зрозуміле до неможливості, особливо зрозуміло лікарям, які працюють з темою болю. Отже, біль може мати суто органічну причину, і в силу того, що у сні вегетативна система домінуюча, нервус вагус – це царство сну, він починає царювати, а біль відноситься до цієї нервової системи, то відповідно ми надчутливо відчуваємо конкретну біль, тому що в нас є якийсь уражений орган. Нехай він незначно уражений, нехай там не сильний біль в день був, але у сні він переходить у сон, стукається у сон у вигляді надсильного, кинжального, катастрофізуючого і так далі. Повторюю, це звична реакція організму, тому що вдень і так був біль, є якась хронічна проблема, чи ніг, чи спини біль, чи головний біль тривалий. Людина з силою болю лікується, приймає якісь препарати, але одночасно працюють соціально-психологічні чинники. Ну, по-перше, вона приймає препарати. Коли? Вдень, не серед ночі. Друге, соціально-психологічні чинники – це відволікання. Вона долучена до роботи, вона емоційно переключається, її відволікають від власних проблем, вона включається в значимі для неї проблеми чи вирішення питання, діти, школа, навчання, робота і так далі, чоловік, дружина, відносини в сім'ї. Тобто іде постійне потужне переключання. Є ще суто такий соціальний потужний чинник – це робота соціального мозку. Коли ми відчуваємо, що ми серед людей, от вони близько, от в метрі від мене ходять, машини їздять, день, значить я знаю, що лікарні працюють, швидка допомога їздить, то відчуття, відповідно, гостроти болю може зменшуватися.
Ну, не просто зменшуватися, а це, знаєте, таке позасвідоме зрозуміло, що тобі нададуть допомогу. А у сні тишина і сон – це глибока одинокість. Ти ні з ким. Поряд з тобою, якщо поряд з тобою хтось з рідних, дружина, чоловік, соплять, то вони глибоко сплять, і ти відчуваєш оцю біль як одночасно, як відчуття безпорадності. Нікого, тим більше, якщо темнота, ще якщо попадає на блекаут, взагалі темрява, автомобілів немає, нікого, нічого, і відповідно тоді біль стає дуже жорстко гострим. Але в будь-якому випадку може бути, перший пункт – це органічна проблема, тумор дорою функціолез, якесь запалення, яке ми не вирішили, чи зубний біль, чи біль суглобів, не має значення. І просто він вночі катастрофізується і стає домінантним. Ну, нема вже на що переключитися нервовій системі, як тільки аналізувати власну безпомічність і власне незадоволення власним тілом. Другий пункт значно складніший, і він, можливо, достатньо легко об'єднується з третім пунктом, але я для себе все-таки розділяю другий і третій пункт. Отже, якщо у сні ви відчуваєте біль, можливо, психосоматична проблема. Я нагадаю буквально однією фразою. Психосоматична. Проблема психологічна, а страждає тіло. Не вирішена якась емоційно-моральна проблема, а відреаговує твоє тіло. І в області психосоматичного болю у вісні це може бути, я для себе вивів таких три пункти: загострення хронічного процесу внаслідок зрозуміло чи незрозуміло неусвідомленого переживання. Тобто є якийсь хронічний процес, який у людини тягнеться роками, навіть десятиріччями. Чим він відрізняється від першого пункту? Тим, що проблема, якщо ми оцінюємо психосоматично, вона біологічно якби вирішена. Ну, людина приймає правильне лікування. В кінці кінців боліла, вона прийняла протизапальні якісь процеси, нестероїдні і так далі, немає значення. Забезпечила собі алгезію, і тим не менше хронічний процес, з яким вона змирилася, живе і адаптувалася з нею постійно. Але на її життєвому шляху виникла якась катастрофізація, ну, наприклад, сімейна. Валиться сім'я, сім'я розлучається, дитина виявилася, зробила якийсь проступок і так далі, який потрібно вирішувати батькам, вони в розпачі і тому подібне. І тоді оцей хронічний процес якби починається жорстко стукатися через мозок в стані максимальної релаксації трансового стану, який називається сон, і біль різко починає відчуватися. Ще один варіант психосоматичний, це, як я вважаю, для мене це такий доволі частий зрозумілий, коли я аналізую життя своїх пацієнтів, це біль як застереження від невірних або небезпечних дій у житті. Ось тут цікавий момент. Біль як застереження, тобто фізіологічної причини болю немає. Хронічних соматичних проблем для того, щоб продукувати біль як сигнал, немає. Є просто людина стоїть перед вирішенням якоїсь проблеми і амбівалентна ситуація, взагалі повна фрустрація. Що б вона не вирішила, це буде погано, але потрібно вибрати якнайменш поганий варіант. І тоді біль, а я нагадаю, що сон – це таке собі нарізання фрагментів наших попередніх спогадів, спогадів про сьогоднішній буквальний день, їх жорстке перетасовування, так як калатнули, і починаємо зв'язувати незв'язуємі речі. І вилаштовуємо якусь хроніку. Власне, тоді до нас в сон, в сновидіння пірнають наші шкільні товариші, які для нас вроді би й не мали ніякого відношення. Ну, пам'ятаю, ну, добрі були відносини, нічого там не відбулося. Але раптом щось ми про них згадуємо, і в сні вони виступають навіть домінуючою ролью і так далі подібне. І якщо добре аналізувати, хоча до кінця проаналізувати сновидіння суперскладно, як казав Юнг, нарешті мені став зрозумілий сон моєї пацієнтки, чи після 20 років, як я її лікував, це щось подібне. Але все-таки це варіант, коли біль, єдиний варіант, коли мозок, не вирішивши, що робити, на власні ж фантазії видає вам сигнал, що, скоріше всього, це не потрібно робити. Тобто застереження від невірних або навіть небезпечних дій. Будь-в чому. В далекій дорозі, в бізнесі, що завгодно. Біль може бути як психосоматична проблема, як самопокарання за незалежну або амбівалентну моральну проблему. Це те, що людина зробила і розуміє, що зробила, можливо, не повністю так, або зовсім не так. Або вимушено не так, неправильно, навіть не морально, але відчуває оцю вину і вже нічого не може вернути назад. І вона йде за цими докором, сумлінням, і тоді самопокарання стає єдиний варіант. Причому вона відволікається на щось, вона, можливо, зробила зрозумілі дії, побудувала навіть церкву, щоб замолити свої гріхи, ну, в залежності від кого які гроші. В принципі, я і такі речі чув.
Але, по суті, ні церква, ні релігія нічого не замінить того, що вона пережила, і те, що якщо їй так добре подивитися пильно в очі і сказати: але ж ти тоді був, ну такою ж сволочю, ти ж так поступив з цією людиною. І якби вона, якщо вона щира, вона скаже: так, я була сволоч. І от якраз це той варіант, коли біль у сні може бути самопокаранням. Я окремо виділив третій блок проблем, які можуть викликати у сні біль, але, повторюся, вони дуже так змикаються з другою, хоча все-таки попробую розділити. Я готовий до дискусії, до ваших стверджень чи навпаки опору того всього. Отже, ще один варіант, якщо у сні ви відчуваєте біль, це, можливо, психологічна проблема. Тобто біль може бути як символ проблеми, і болю, по суті, немає. Символ проблеми. А слово «болить серце» – це не лише фізичне відчуття, це і метафора. Погодьтесь. Ну, все одно, що сказати, в мене болить душа. Опишіть це фізіологічно, не опишете. Тому зрозуміло, коли ми поєднуємо слово біль і душа, серце, страждає все тіло, голову розриває від болю, це не обов'язково пряме значення, це і метафоричне значення, символічне значення. Ну, особливо яскраво, я вже сказав словами «болить душа». Так от, по суті, болю немає. Є якесь внутрішнє емоційне страждання, і тоді, щоб страждання стало зрозумілим для самої ж людини, тому що будь-яке і сновидіння, в тому числі біль у сні, це якась інформація. Інформація для людини, щоб вона подумала, чому це виникло і чому воно зникло, що це означає. Значить, скоріше за все, в третьому варіанті, як психологічна проблема і конкретно з метафорою або символом цієї проблеми, потрібно подумати, до чого відносяться ці символи. Ну, я вже сказав, наприклад, болить серце, серце розривається, серце палає. Доволі часто говорять про якихось чуттєвих проблем, в тому числі і з коханням, і ще з якимись речами. А другий варіант психологічних проблем я для себе вивів як біль у сні, як частина переходного моменту конверсійного механізму психологічного захисту. Я нагадаю, що конверсія – це підміна. Підміна одне на друге. Тут також говорити, що по суті болю немає, але в даному випадку, чому я сказав частина конверсійного механізму, тому що в цьому варіанті якраз стає зрозумілим, А як вилаштовується ланцюжок? Як вилаштовується ланцюжок переходу в якусь конкретну соматичну проблему від психологічного страждання, тобто тут і частинка психосоматики, другий пункт, і одночасно пояснення механізму формування цього психосоматичного розладу, куди б він не вилився. Ну що ж, якусь інформацію я вам надав. Я би не рекомендував користуватися сонниками, тому що сонник запустили ідею самі фройдисти і самі люди, які зв'язані з аналізом, і самі ж відхрестилися від неї. Це велика помилка, звичайно. Мати таку просту інтерпретацію, такий дуже спрощений варіант, по принципу приснилася жива риба, це значить вагітність, чи ще не дай Бог, і так далі. Тому що якщо ви, <laughs> навіть якщо співставите сонники, наприклад, там східних народів, сонник британський, сонник сучасний, сонник метафоричний і так далі, і так далі. Ну, в силу того, що я, готуючись до нашої зустрічі у вигляді етюду, сам задався. Я не користуюся сонниками, але сам задався запитанням, а що означає все-таки біль у сні? І перше, що накидає інтернет, все він знає, це, звичайно, сонники, трактування. І ось тут просто для прикладу привожу, чому я і говорю, не користуйтеся сонниками. Наприклад, в більшості сонників біль, яка приснилася, означає, що в людини є чи будуть значні проблеми. Далі пішло там пояснення, біль якої частини, як це проєктується на рідних чи на себе. Основне, біль – це проблеми, які є чи будуть в людини. Ви беретеся сучасний британський сонник і отримуєте абсолютно протилежне. Розвертайте на 180 градусів. Біль – це значить, ви чогось досягнете. У вас попереду великий успіх. Бізнесмен ви, грошей навалить, вдалі проекти. Художник ви, ви створите сучасне полотно, ваша душа назріває, назріває, тремтить, болить, бабах, вистрілює. Тобто зовсім протилежна річ. Чому я говорю, сонниками користуватися на такі теми <laughs> трошки смішно. Ну, надто вони. Або по принципу, що вам подобається, то й витягуйте. Я ж попробував в якійсь мірі донести до вас, ну, все-таки наукові точки зору на ті речі, які ще не до кінця вивчені, так само, як і розуміння, що ж таке сон, що означає цей трансовий стан. Є дуже багато запитань без відповідей по відношенню до того, чому мозк погружається на 7-8 годин в оцей особливий трансовий стан, тим більше, чому він продукує свої сновидіння, що вони означають, і чи можна взагалі дійсно вивести систему сновидінь.
Повірте, такі запитання стоять до сьогоднішнього дня, хоча вже неофрейдизму, не те, що фройдовських класичних інтерпретацій розуміння сну і фраза Зігмунда Фройда «Сон – це золота дорога поза свідомість» вже знайшла такого опрацювання. Але якщо б ви полистаєте роботи, сучасні роботи тих, хто займається сном і сновидіннями, то зрозумієте, що лише зараз взялися за статистичну обробку снів. Але для цього треба величезну кількість матеріалу, а ви ж самі розумієте, як складно запам'ятати сон, тому що запам'ятовуємо ми, в принципі, останній сон на п'ятій фазі сну, коли ми просинаємося, і оцей сон, який заноситься, якщо фіксуєш якесь ключове слово, навіть такі створені програми, щоб ви встигли занести, і накидали оцю базу, щоб потім почали опрацювати. Поки що єдиного пояснення сновидінь немає. Тому я і дозволив собі також оці вільні інтерпретації навколо болю під час сну або біль в сновидінні. Ще раз повторюю, не зв'язаний з тим, що людина реально відчуває біль. А записав я цей етюд, власне, тільки для того, щоб ви знову ж таки, що зробили? Подумали, чим я люблю і завершувати наші зустрічі. Думайте, друзі, думайте.